Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. четверте квітня за новим церковним календарем вшановують пам'ять преподобного Йосифа. Йосип Співець, так в народі називали Йосипа Піснописця. Преподобного Йосифа Багатохворобливого, Києво-Печерського, а також ікони Божої Матері, Геронтиста. До цього народного свята в давні часи наставало справжнє весняне тепло. Розливалися річки й озера, розпускалися перші квіти і починало пригрівати сонце. Майже завжди дата випадала на сонячну погоду. Люди виходили на вулицю, щоб насолоджуватись теплими променями. Вірили, що це додасть їм здоров'я. У лісах і полях у свято четвертого квітня люди збирали молоді бруньки вільхи, берези та сосни. Їх засушували на сонці і потім готували лікарські збори. У берези також збирали сік і закривали на зиму. Жінки цього дня готували короваї та калачі круглої форми, якими пригощали всіх рідних. Така випічка символізувала сонце. Пшеничне борошно в більшості родин до квітня закінчувалось, тому вироби пекли з вівсяного або кукурудзяного. Дуже щаслива прикмета в народне свято четвертого квітня побачити перелітних птахів. Також хорошим знаком вважається, якщо пернаті почали будувати гніздо біля будинку. Люди намагалися заманити птахів у сад, щоб вони ловили шкідників дерев. Для цього розвішували наповнені зерном годівниці. Заборонено викидати залишки хліба і хлібні крихти. Краще віддайте їх птахам або тваринам. Пити спиртне сьогодні до проблем зі шлунком. Якщо наснився страшний сон, нікому його не розповідайте, інакше збудеться. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято четвертого квітня, як і в будь-який інший день, не слід лаятися, пліткувати, ображатися. Заборонено ображати кого-небудь, особливо літніх людей, відмовляти їм у допомозі. Триває Великий піст. Тим, хто поститься сьогодні, слід дотримуватись сухоїдіння. Раніше ми докладно розповідали, що можна і не можна їсти. Важливо не забувати, що обмеження в їжі не головне. Потрібно стежити за своїми думками, словами і вчинками. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Кричати на журавлів і проганяти їх – це до нещастя. Не рекомендується розпочинати нові справи, особливо серйозні, або планувати майбутнє. Ніщо не вийде так, як задумано. Також важливо утриматись від образ тварин та птахів.
Оскільки це може призвести до самотності протягом усього року. Від риболовлі слід утриматися, це може принести бідність. У цей весняний день не слід надягати червоний і всі його відтінки. Наші прабабусі вірили, що цей колір четвертого квітня приверне увагу темних сил і відвадить любов. Проблеми з протилежною статтю почнуться і в тому разі, якщо четвертого квітня дивитися на квіти, що в'януть. Новий роман буде швидкоплинним, а довгий союз може дати тріщину. Не слід також четвертого квітня робити пропозицію руки і серця. Навіть якщо відповідь буде позитивною, шлюб в результаті виявиться або коротким, або нещасливим. Не рекомендується приймати ванну і ходити в лазню. Вважається, що на Йосипа вода може мати негативний вплив на організм. Не варто на Йосипа голодувати і їсти тільки чорний хліб. Нужду пізнаєш, говорили в народі. Житній буханець потрібно замінити на білий, а ще краще на здобну булку. Це допоможе залучити в будинок достаток. Сни, які наснилися сьогодні, можуть виповнитись через дванадцять днів. Що можна робити четвертого квітня? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до Богородиці перед її чудотворною іконою Геронтисою. Вважається, що святиня допомагає позбутися хвороб, зокрема й невиліковних, допомагає людям у скорботних життєвих обставинах, виявляє милість людям похилого віку, допомагає під час пологів, позбавляє від безпліддя, а також допомагає у навчанні. За народними звичаями цього дня заведено заготовляти кору вільхи. Вона містить дубильні речовини, які допомагають зупинити кровотечу і лікувати запалення. У день Йосипа Співака є звичай дивитися, як цвіте вільха. Це неймовірно красиве дерево, дуже приємно пахне і має гарний зовнішній вигляд. А також існує повір'я, що зі стовбура свіжої вільхи потрібно зробити зруб майбутнього будинку. Тоді в цьому будинку буде процвітати достаток. На вільсі після того, як відцвітають сережки, з'являються маленькі шишечки. Вони є чудодійним засобом від розладу шлунку. До цвітіння вільхи завжди прилітали перші журавлі. Ці благородні птахи завжди приносили людям тепло і літню спеку. Є багато приказок, що характеризують приліт журавлів. Наприклад, ластівка прилетіла. Це ще не весна, справжнє тепло несе на своїх крилах журавель. Або, якщо журавель прилітає, то заморозки можна не чекати. Хто відзначає День Ангела четвертого квітня? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Марія, Адріан, Веніамін, Микола, Микита, Яків, Федір, Йосип.
У народі четвертого квітня свято Вільхові оглядини. За прикметами дня судять про погоду і яким буде літо. День сонячний ясний, літо таким же буде, дощі зранку до дощового літа. На деревах кора потріскалась, очікується гарна погода. Птахи повернулися з теплих країв, але не співають, ще будуть морози. У народі цього дня дивились на вільху. Якщо на ній розпустились листочки раніше, ніж у берези, то влітку буде багато дощів. До зустрічі в нових відео!